Доброго дня! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами поговоримо про людські чесноти. Давайте послухаємо казочку, добре? Високо-високо в горах, під самісінькими небесами, де весь рік лежить білий, чистий, як сльозинка сніг, жив дідусь-чарівник, якому вже було багато років, так як він споживав воду з озера. Біля його будиночку було озеро з чарівною водою. Пташки і звірі, які пили її, ніколи не хворіли. На березі цього озера жив старий орел, який охороняв це чарівне озеро. А у підніжжя гори жила бідна багатодітна сім'я. В цій сім'ї хворіла найменша дівчинка. Братики та сестрички разом з батьками піклувалися про неї, але нічого не допомагало. Через це в село йшов мандрівник, який зупинився на ніч в сім'ї і, побачивши дуже хвору маленьку дівчинку, розповів батькам про воду-чарівницю, яка виліковує усі хвороби. Але знайти це озеро було дуже важко, бо воно знаходилося високо в горах. Батько, який почув цю розповідь, вирішив будь-що знайти це озеро і принести своїй маленькій донечці чарівну воду, яка б могла її вилікувати. Йшов він багато днів і ночей, і ось зупинився на відпочинок. Задрімавши біля гори, до нього підлетів старий орел і почав питати, куди йде. Батько був дуже здивований, почувши людську мову, але розповів про свою біду. Орлу стало жалко, шкода засмученого чоловіка, і він вирішив йому допомогти. Взявши чоловіка на крило, піднявся орел і взлетів у повітря. Вони летіли дуже довго, і от через кілька днів приземлилися біля будиночку дідуся. Розповівши дідусеві про своє горе, батько попросив набрати з озера чарівну воду. Дідусь відповів чоловікові, що якщо він набере водицю, то після цього озеро покриється кригою. Але за твою любов до дитини я дозволю тобі набрати її. В той момент, коли чоловік набрав водицю, озеро вмить покрилося кригою. Орел взяв чоловіка на крило і полетів до села, де на нього чекала сім'я. Давши попити водичку своїй донечці, сталося неймовірне, адже дівчинка вилікувалась.
Здавалося, що було чарівного в цій воді? Вона була чистою і тому несла в собі чарівну силу для всіх. А знаєте, яким було бажання дівчинки, коли вона вилікувалась? Вона бажала, щоб всі річки і озера на землі були чистими і несли в собі чарівну силу природи, щоб всі люди були добрі, тому що найдорожче у цьому світі – доброта. Дівчинка подумки попросила всіх людей берегти все живе на землі, і від цих слів високо-високо в горах озеро ожило і знову стало чарівним. Тож, любі діти і дорослі, давайте виконувати бажання дівчинки і бути добрими. Сподобалась вам казка? А чим вам вона сподобалась? Як ти думаєш, якими повинні бути людьми? Я теж думаю, що ми маємо бути добрими людьми. Але вчитися бути добрим треба, і це не зовсім важко. Давай спробуємо з тобою впізнати дуже знайомі нам всім казки, добрі казки. Подивись на малюнок. Яка це казка? Так, це казка Попелюшка. А це з якої доброї казки? Білосніжка і сім гномів. Правильно. Червона шапочка, одразу всі відповіли. Молодці. Це рукавичка. Правильно. А що ж це за добра казка? Івасик Телесик. Розумнички. В народі кажуть, добре роби, добре й буде. Тож робимо добрі діла. Домовились? У кожної людини є позитивні, гарні риси характеру, частинка нашого людського «я». Пам'ятаєш, говорили на минулому уроці? Які ж гарні риси є у нас, які ми називаємо чесноти? Чесноти – це правильні позитивні риси характеру. Назвемо їх разом. Доброта, чесність, правдивість, щирість, милосердя, доброзичливість. Назвемо ще раз: доброта, чесність, правдивість, щирість, милосердя, доброзичливість. Саме ці риси і створюють нас людиною, доброю, щирою, милосердною. Доброта з роками не старіє. Доброта від холоду зігріє. І якщо вона як сонце світить, то радіють і дорослі, і діти. Послухай уважно віршик про неввічливого ведмедя. Давай допоможемо йому розібратися, що ж він робить неправильно. Слухаємо уважно. Жив собі ведмідь гультяй. Знав єдине слово – дай. Дай но меду, дай малини, дай і риби, і калини. Ну й неввічливий бурмило, дорікали крокодили. Чи ж тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка. Ось такий був неввічливий ведмідь. Неввічливість – це не дуже хороша риса. Тож які чарівні слова забув сказати ведмідь? Пригадай, будь ласка. Так, це слова «будь ласка». Чудові слова, які говорить кожна ввічлива людина. Тож давай з тобою разом зараз спробуємо назвати всі правила доброти. Приготуйся, будь ласка. Завжди бути. Як ти думаєш, яким треба бути, щоб виконувати правила доброти? Так, завжди треба бути милосердним і піклуватися про тих, хто потребує допомоги. Подивись на малюночок. Яке ще правило можемо сказати? Бути щедрим. Завжди ділитися тим, що маєш.
Не ображати нікого. Особливо не ображати тих, хто менше тебе або слабше. Допомагати. Кому ми будемо допомагати? Тим, хто потребує допомоги. І обов'язково ми будемо пробачати. Адже по-справжньому добра людина завжди пробачить тих, хто поруч. Мудрець сказав: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Лише в добро і вищу правду віра людину відрізня від мавпи й звіра. Нехай ця істина стара, людина починається з добра. Будь завжди добрим, і добро вернеться до тебе сторицею. А я дякую тобі за урок, за твою увагу і співпрацю. І з добрим серцем прощаюся з тобою до наступних зустрічей.